Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про е, таку досить величеньку монету, е, яка має е, діаметр тридцять міліметрів, товщину близько одного міліметру і трохи більше за шість грам. Ну, йдеться, безумовно, про срібну монету, хоча вона, от так наперед можна сказати, що штучно патинована, тобто це так помітно по, по самій монеті. Ну, досить непогано зроблено, тобто монета не є в такому м, досконалому стані. Тобто я б її оцінив на четвірку, тобто стан хороший. Від, але є багато таких притертих місць, і тому от ця штучна патинація, вона так чи інакше, напевно, що виправдана. Отже, що ми тут бачимо на цій монеті? На аверсі е, погруддя е, короля, ну так, по зовнішньому вигляду одразу можна сказати, що йдеться про Зигмунта третього. Е, це видно також із напису, до якого ми зараз дійдемо. Зигмунд е, в обладунку, в короні, в правиці він тримає меч. Цей меч він поклав на праве плече, тобто ну, десь так приблизно він от в такому жесті, власне кажучи, його тримає. І в лівиці він тримає державу, тобто це така куля з хрестом, тобто символізує владу, дану церквою, Господом, владу над землею, над планетою, ну, в цьому випадку, вочевидь, над Річчю Посполитою. Ну і от це, власне, погруддя, воно в такому обідку, тобто там от корона значною мірою виходить за межі цього обідка, такого в стилі такого якоїсь ниточки, наприклад. І обідок є по краю монети. Відповідно, виходить, що в такому подвійному обідку знаходиться сам напис, який от по колу. Ми тут читаємо це, вочевидь, латина з скороченнями значними. Сігіс, і потім іде трійка латинська, Д, Г, Рекс, Пол М Д Лі, Рус, Прус, М. Ну, тобто, якщо це от розшифрувати і перекласти українською, то йдеться про Сігізмунд третій, з Божої ласки король польський, великий князь Литви, Русі, Прусії і Мазовії. На зворотньому боці ми бачимо герб Речі Посполитої, тобто це п'ятипільний герб під королівською короною. Тобто в першому і третьому полях, відповідно, ми бачимо білого орла, герб Польського королівства. В другому і третьому полях погоня, тобто от вершник з піднесеним мечем, це герб Великого князівства Литовського. І в центрі, тут воно так ледве вгадується, це сніп королівського дому Вазів, до якого належав Зигмунд третій. І так само тут такий подвійний обідок. І в ньому далі, власне кажучи, ми бачимо от скорочений латиномовний напис. Сам лів нек н, потім тут напис переривається. І далі С В Гот Ва К'ю Хрі Р. Ну, знову ж таки, якщо це розшифрувати і е, перекласти, то виходить Жамойтії, Лівонії, а також шведських готів, вандалів, спадковий король. Тобто, фактично, е, йдеться про продовження е, титулатури Зигмунта третього, яка почала, була наведена перша її частина на аверсі, і от вона закінчується тут на реверсі. На реверсі є ще два моменти, на які варто згадати. Обабіч герба ми бачимо з одного боку цифри один і шість, тобто шістнадцять, з другої двадцять два. Тобто йдеться про рік тисяча шістсот двадцять другий. Під гербом, і, власне кажучи, це та от е, зображення, яке перериває напис. Тут у щиті ми бачимо місяць ріжками догори, над ним стріла вістрям догори і обабіч дві зірочки. Тобто це гербова фігура герба САС, і вона тут уміщена, тому що якраз тисяча шістсот двадцять другий рік великим коронним підскарбієм був Миколай Данилович, і відповідно за Тодішньою практикою його, скажімо так, якийсь елемент його герба був уміщений на коронних монетах. Відповідно, ми її тут бачимо. Ну, як я вже сказав, стан тут такий просто хороший. Ну, от, наприклад, там волосся на от, голові у Зигмунта третього, борода, це вже, скажімо так, тут не видно волосинок, це така вже просто от, от такі затерті контури. Плече дещо затерте, тут фрагмент меча зливається з плечем. Деякі літери так притерті. Це на аверсі, на реверсі, наприклад, в третьому полі дуже затертий вершник, от погоня. Тобто, взагалі деталі цього герба теж вони так значною мірою втрачені, але з іншого боку, напис практично читається повністю. Принаймні всі елементи, вони тут, їх можна розгледіти доволі спокійно, навіть без збільшеного скла. Ну, тобто, оця штучна, тобто її спочатку, очевидно, що е, гарно е, позбулися будь-якого бруду, скажімо, добре її е, почистили, і потім зробили оцю штучну патину для того, щоб вона так трошки відтіняла. Тобто тут от вона стерта з зображення, тільки залишилося тло патиноване, і воно достатньо так гарно, достатньо професійно, як для, вочевидь, приватного особи, яка, ймовірно, готувала цю монету для колекціонера, власне, добре вона виглядає. Ну, от така річ. Тобто я, до речі, додам, що йдеться про орт. Тобто це чверть талера, і це монети достатньо хороші, з хорошим сріблом. Тобто вони достатньо часто фігурують у скарбах от, сімнадцятого століття. І вони от карбувалися, ну, не лише за часів Зигмунта третього, але от за часів Зигмунта саме це такий початок, масовий початок карбування, який потім повторювався ще кілька разів, здається, за Яна Другого Казимира, і там ще була емісія у вісімнадцятому столітті. Ну, цікава монета, безумовно. Якщо вам було цікаво про неї послухати, прошу підписатися на наш канал, поширити посилання на це відео у соціальних мережах і лайкнути це відео, написати коментар, що ви про це думаєте, поділитися своїми думками. До зустрічі!